Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року. Це повнопривідний кросовер з надійним два і два літровим дизельним двигуном сто сорок п'ять кіловат та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має сто дев'яносто п'ять тисяч рідного пробігу та знаходиться у відмінному стані. Також оглянемо візуальний стан даного автомобіля. Авто не фарбоване, в рідній фарбі. Пізніше перевіримо його професійним приладом. А зараз оглянемо візуальний стан. До речі, автомобіль дуже збережений. Немає ні царапин, ні вм'ятин. Як бачите, в гарному візуальному стані. Також у нас присутні легкосплавні диски ер дев'ятнадцять, літня резина, безключовий доступ, фаркоп, камера заднього виду у нас присутня. Як бачите, лед ходові вогні у нас є, біксенонові фари. Також зараз перейдемо до комплектації всередині даного автомобіля. Дійсно, гляньте, на то дуже збережене. Також пройдемося по комплектації, що у нас присутні. Лед ходові вогні та біксенонові фари, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять літньою резиною. Бачите, дуже збережені. Також безключовий доступ. Також повний пакет склопідйомників, підігрів руля, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Також подивіться на стан даного автомобіля. Також панорамний дах, двозонний клімат-контроль, навігаційна система у нас є, камера заднього виду, підігріви передні та задні сидінь. Також пройдемо задній відділ даного авто. Подивіться на цей стан, дійсно збережене авто. Підігріви задні, шторки для пасажирів. Як бачите, все в гарному стані, дуже збережене. Також подивіться на карти, не поцарапані. Пройдемо в багажний відсік. Камера заднього виду у нас присутня. Парктроніки, фаркоп. Все в гарному стані. Також все в наявності, нічого не виймаємо, не продаємо. <laughs> Все віддаємо в комплекті. Фаркоп, всі ключі, все присутнє. Також гляньте на стан багажного відділу. У нас розетка двісті двадцять. Також полка є.
Перейдемо з другого боку, подивимося. Подивіться на стан. Стан дуже гарний. Нічого не поцарапано, не подерто, не прокурено. Панорамний дах у нас цілий, все працює. Так у нас пасажирське сидіння електрорегулювання. Теж подивіться на стан, все збережено, все гарно. Також зверніть увагу на сидіння, нічого ніде не поцарапано, не подерто, нічого не перешивалося, все в збереженому стані.
Також проїдемося даним автомобілем. Послухаємо, як працює моторик, переключає коробка. До речі, включив підігрів руля. Дуже, до речі, нагрілось. Гарячий-гарячий. Трошки проїдемося. Як бачите, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, рідний. Є вся сервісна історія. Також він код надам пізніше. Бачите, коробка автомат переключає дійсно гарно, без ривків, без, без толчків. Все дуже добре працює.
Також перевіримо даний автомобіль професійним прибором на підкраси. Але наголошую, що авто не фарбоване. Зараз все побачимо. Як бачите, б'ється сто двадцять, сто чотири, сто сорок, сто двадцять один. Все б'ється в рідній фарбі. сто двадцять шість, сто двадцять сім. Авто не фарбувалось. дев'яносто вісім, все б'ється до ста сорока п'яти. Дійсно, авто на свій рік збережене та надійне. Наголошую, авто не фарбувалось, немає царапин, потертость, м'ятин. Все в рідному. Пару є сколиків на капоті, так як це не нове авто. Це є нормально. Як бачите, все б'ється сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Все в рідній фарбі. Як бачите, авто не фарбоване, як і говорилось. Також можете зафіксувати собі він-код, перевірити по всіх базах. Автомобіль з рідним пробігом. За пробіг ми відповідаємо. Це Santa Fe – відмінний варіант для тих, хто шукає надійний, комфортний та добре оснащений кросовер.
Також сервісна історія присутня.
Автомобіль обслуговувався на сервісі Hyundai. Як бачите, всі штампи hyundaiівські. Все обслуговувалось на Hyundai. Останній пробіг сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість. В даному автомобілі, наголошую, сто дев'яносто п'ять тисяч рідного пробігу. Також у нас присутні два ключі. Також більше інформації ви можете почути за номером телефона в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал. В майбутньому більше відео, оглядів про автомобілі.